Веся Українка, тішиться дитину, тішиться дитину, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці геть у далекі світа. Кирил не втримайся з окрієї голубці. Хай вона вільна літа. Чи пам'ятаєш ти казку дненицю? Як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю, Дарібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, Скелі і хвилі моцькі. Перелітала найвищі горі, мало криця та прудкі. Так твоя думка швиденько полине. Даси, і принесе із чарівної країни каплю живої роси І як приступить чутьба не все пуща, та до серденька твого, та є досиця, цілюща живуща, буде живити його. Хай та мрія із думкою вкупці, лине незнані світа, Кирил не втримесь з закилі і голубці, Хай вона вільна літа.